Доброго дня, шановні колеги, двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року. Нарешті в мене знайшовся час якось довести до логічного завершення заплановану справу щодо дегустації двох зразків вин. Перше вино, яке передбачалося з самого початку, це був український оранж від виноробні за назвою Віноман. Це вино називається Енігма, тобто оранж Енігма двадцять третього року врожаю, розливання двадцять четвертого року врожаю, пляшка номерна за номером шістсот сорок два. Вартість тисяча двісті гривень, ну і плюс доставка. Я про неї розповідав. Мені дуже цікаво продегустувати наш український оранж, тому що виноробня досить відома із дуже гарною репутацією. Ну і, власне, оцей зразок на дегустацію. І так трапилося, що потім знайшлася можливість долучити ще до цієї дегустації ще один зразок. Це міг бути би також український оранж від виноробні Бейкуш за назвою Арбіна дві тисячі шістнадцятого року. І інший варіант, який міг долучений бути до Енігми, це німецький Рислінг. Врожай тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, тобто вино тридцять два роки, як воно вже існує, із південного регіону Німеччини. Чим цікаве це вино, тому що воно в своїй назві має два ключових слова, це ауслеза та предикат, що свідчить за південний регіон та пізній регіон та пізній час збирання врожаю. Тобто, ймовірніше за все, у цьому зразку ви побачите вино із залишковим цукром. По досвіду дегустації вина із тривалої витримки, от пам'ятаєте, наша перша дегустація, вона стосувалася Ркацителі сорокарічної давнини, і, в принципі, я прийшов до висновку, що немає ніяких застережень по дегустації вин із такою тривалою витримкою, тому що навіть той сорокарічний Ркацителі, він також мав свої певні гарні риси, і сорокарічне вино, я більш чим впевнений, там має можливість віддегустувати там досить незначна частина якогось відсотка від загального населення. Ну, а тим більше поціновувачі вин будуть, напевне, зацікавлені продегустувати отакі гарні вина. Ну і, власне, після обговорення двох можливих варіантів, більшість зійшлася на думці, що потрібно до Енігми долучити саме Рислінг, тобто Арбіну, оранж Арбіну я поки відставляю в сторону, це буде якась інша дегустація. Ці вина будуть сьогодні мною розлиті в отакі п'ятдесятимілілітрові пляшечки, відповідним чином закриті ковпачком.
алюмінієвим. І для убезпечення проливання я ще ущільню ззовні ковпачка та горловини цієї пляшечки декількома обертами стрейч плівки. До цього я ще ущільнював і між склом та між ковпачком, але, напевне, я цього разу відмовлюся, просто буде зовні отаких декілька обертів, скажімо, п'ять-шість обертів з певним натягом для того, щоб убезпечити можливе протікання зразка внаслідок можливого неущільнення між верхом пляшки та площиною самої пробки. Потім на якийсь час ці пляшки я покладу горизонтально для того, щоб зрозуміти, чи немає протікання, і, скажімо, через добу, там, півтори, я відправлю їм по адресату. Ну і, власне, хто приймає участь у дегустації? Це Василик Петро, Любар Олександр, Зімнуватий Олег, Фадійко Євген, Матлах Юрій, Пецух Ігор, Капустинська Ольга, Кляксиченко В'ячеслав, два зразка, Третяк Сергій, Галкін Андрій, Савич Юрій, Герман Олена, також пан Юрій, який надав цей зразок для дегустації, ну і я п'ятнадцятий. Якщо у мене там не буде ніяких проливань, тому і мені дістанеться також п'ятдесят. Якщо якісь будуть втрати, то, ну, хоча мені для розуміння цих вин мені не потрібно п'ятдесят мілілітрів, можливо, там і п'яти вистачить, ну, як звичайному дегустатору, для того, щоб оцінити якість вина. Також бачу, що є певні відкладення, кристали на дні енігми. Це не є недоліком, просто пляшкова витримка спонукала ще певному осаджуванню солей винної кислоти от, в оцій енігмі. Ну, здається, все. І друге питання. Я вам минулого відео розповідав, що направляв два своїх зразка на дегустацію на конкурс, який пройшов у минулу п'ятницю чи суботу. Ну і, власне, попередні дані такі, що ну, як, не, немає підстав бути незадоволеним, незадоволеним оцінкою моїх двох зразків. Я направляв буковинку суху та мерло. Буковинка двадцять четвертого року, ну, останній врожай. От. Ну і мерло двадцять третього року. Обидва вина вони отримали, в принципі, непогані оцінки, але про це дещо згодом. Я вже отримаю розширені протоколи і потім, можливо, ну, і розповім про характеристики ну, Буковинки, тому що мерло всім відоме, хоча там була така специфічна робота з тим мерлом на певному, на, на певному етапі. Ну, а Буковинка абсолютно ще не поширена, <clears throat> не поширений виноград. От, але ж, в принципі, є непогані враження про це вино. А в сукупності, що цей виноград певним чином володіє гарними характеристиками в плані опірності до грибкових захворювань, врожайності. Ну, взагалі агротехніка, в принципі, абсолютно не складна, то можна буде якимось чином звернути увагу саме на цей сорт певним виноградарям, виноробам. Ну, але про це згодом. Ну, і, власне, все. Здається. Наступні дегустації. Тут, бачите, в мене також є від пана Юрія зразок азербайджанського мерло, але там ємність п'ятдесят мілілітрів. Тобто ми його можемо продегустувати, тільки розливши у десять зразків по п'ятдесят мілілітрів, бо там же ж п'ятсот. Ось цей зразок п'ятсот, ну, тобто півлітра. Півлітра я не зможу розлити, якщо об'єднати, наприклад, оці два варіанти, то не вийде, бо тут буде у нас п'ятнадцять зразків, а тут буде лише десять. Якщо розливаючи їх по п'ятдесят мілілітрів. Тобто цей азербайджанський, азербайджанський мерло ми можемо дегустувати геть окремою дегустацією в кількості десять бажаючих. Наголошую, що це мерло дві тисячі дванадцятого року, ну, тринадцятирічне вино. От я направляв на конкурс мерло двадцять третього року. От, і воно, в принципі, мало там непогані оцінки. Ну, а це взагалі дванадцятий рік, тобто плюс десять років, навіть плюс одинадцять років, одинадцять років. Тобто тепер ми можемо, хтось із нас може зробити висновок, наскільки тривала витримка може впливати на характеристику мерло. Ну, здається, все. Дякую за увагу. Пану Юрію ще раз окрема подяка від нас усіх, саме він надав можливість дегустацію цього старезного ріслінгу. От, зараз я на камеру не буду виконувати розливання, тому що потрібно буде відкрити і одразу розлити по маленьких пляшечках. Дегустувати також на камеру не буду. Єдине, що хто буде приймати участь у дегустації, під, в коментарях під цим відео, будь ласка, пишіть свої враження від оцих двох вин. Ну, продовжу ж, бо одне з головних питань я ж не висвітлив – вартість. От про все розповів, крім вартості.
Є сума складових, це вартість самого вина, вартість доставки цього вина, тому що це один адрес, там інший адрес, вартість придбаних пляшечок, доставкою. От, дивіться, це все сумарно буде складати двісті дев'яносто гривень. Тобто два зразка до вас надійде з оплатою двісті дев'яносто гривень. Єдине, що якщо направляються лише два зразка, я не буду там відправляти там наложкою. Потім можете мені за отриманими реквізитами від мене після отримання розрахуватися у сумі двісті дев'яносто гривень. Можете наперед, можете потім, для мене це не принципово. Звичайно, я вам свою карту для оплати надам. Я вийду на вас через Viber. Можливо, навіть вийду і уточню, чи не змінилися ваші бажання стосовно прийняти участь у цій дегустації. Ну, я думаю, це виключені моменти. От, але втім. От. Ну, у кого там були ще додаткові замовлення, то відповідно це буде велика упаковка, більша упаковка. А тут будуть дві маленьких, два цих маленьких зразка у такій упаковці від Нової пошти. От, дещо укороченій. Ну, зазвичай по досвіду минулих відправлень, то сама доставка буде сягати там суми там, біля вісімдесяти дев'яноста гривень. Саме для, за два зразка, тобто, що ви готувалися. Тут двісті дев'яносто, два зразка, ну і плюс сама доставка в межах вісімдесят дев'яносто гривень. Ну, здається, все. Вже всі питання висвітлив по дегустації. Єдине, ще раз наголошую, що я дуже прошу для того, щоб зрозуміти доцільність, ну, саме існування такого формату мого каналу, саме такої направленості, таки відписатися про свої враження, про дегустацію. Мені, наприклад, дуже сподобалося відеозвіти в свій час про ті чи інші зразки. Це був і наш колега Пецук Ігор, і Вітомський Віктор. Вони навіть на своїх каналах вони провели ці відкриті дегустації цих зразків. Також було дуже цікаво зрозуміти їхні враження на камеру. Ну, а у кого таких можливостей немає, то хоча б просто напишіть свої враження, опишіть, що вам сподобалося, не сподобалося. Ну, для того, щоб було зрозуміло, наприклад, чи цей, чи цей тридцятитрьохрічний Ріслінг, він вартий чогось чи ні? Ну, власне, дивіться, витримка ж тридцять три роки. У мене є ріслінг, витримка три роки. І зараз я там періодично його дегустуючи, я бачу, наскільки він видозмінюється. Я, я не можу сказати, що він видозмінюється там, там в гіршу чи в кращу сторону. Він просто дуже видозмінюється. Наприклад, от по досвіду мого ріслінгу, він от на етапі от вже пішов, закінчується третій рік існування цього вина, то він зараз має такі бензолові та смолисті відображення, що в органолептиці, що у ароматиці. Ну, так як нас, нас і попереджали багато джерел, що на певному етапі ріслінг може бути бензоловий, смолистий, от, що схоже на, на вишні, оте смолисте відкладення, те, що ми діти ото в дитинстві жували, ота смола, от є певні такі враження про мій, наприклад, ріслінг трирічної давнини, а тут взагалі тридцять три роки. От що тут ждати, я не, не знаю. От мені дуже цікаво. Тому що ще плюс тридцять років до трьох. От. Тобто, ще раз, схиляю вас до того, що ну, знайдіть час та відповідним чином опишіть свої враження саме у коментарі під оцим відео про ці два зразка. Отже, колеги, ранок наступного дня, вчора ввечері я виконав розливання цих вин по пляшечках. І зараз це продовження пов'язане з тим, як же ви будете їх відрізняти одне від одного. Нема в мене бажання їх підписувати, ну і нема доцільності. Ви зараз побачите. Ось ці два, відповідно, зразка. Видно по кольору, що вони дуже відрізняються одне від одного. Тобто зразок світло-коричневого кольору буде відповідати нашому оранжу за назвою Енігма. Ну, а відповідно зразок темно-коричневого кольору буде відповідати ріслінгу. Корки. Тут у Енігмі видно, що ну, корок недавно був поміщений, він навіть ще пружний, залишився після вилучення звідси, тут назва Віноман на ньому. Ну, а корок від ріслінгу, то він навіть у мене розділився на дві частини. Він вже не еластичний. От. Видно, що він зазнав впливу часу, до речі, як і саме вино, бачимо, що зміна кольору. Ну, але мої враження по дегустації обох вин можна охарактеризувати декількома словами. Ну, я дуже задоволений, що продегустував їх. Одне інше вино мені дуже сподобалося. Я зараз не буду розписувати свої враження, ароматика, органолептика і таке інше. Давайте це виконаємо спільно, потім вже згодом після дегустації. Одним словом, сподобалося. У пляшці ріслінга також є кристали.
Я, я не впевнений, що на камеру ці кристали будуть видно. Ну, вони є. Ось вони так. Це вже я наливав собі останню дозу, то вони таким чином і розташувалися, ці кристали такою лінієчкою. От. Все. Два зразка відрізняються по кольору, назва Рислінг і оранж. Все, ви їх отримаєте зовсім скоро, там через декілька днів. двісті дев'яносто гривень оплата, ну і плюс послуги за доставку. Все на цьому. Дякую за увагу, до побачення.